Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Перед тим, як дати собі духовну поживу, пропоную вам, друзі, звернутися до розуму і душі за допомогою поезії. Нас чекає рубрика Поетична сторінка. Авторами якої є ви. Сьогодні я прочитаю вірш по листу зв'язниці, який написав наш слухач з Дніпропетровської області. Називається він Свобода. Это емкое, звонкое, сладкое слово Свобода приходило ко мне иногда сквозь объятия сна, и просила душа с нетерпением отсюда ухода, но получит свободу ли. выйдя из зоны она. Не свободен ведь тот, кто не в зоне, но к водке привязан. Не свободен и тот, кто не в зоне, но сел на иглу. Не свободен и тот, кто грешит, и он будет наказан, и душа его в вечности канет в жестокую мглу. Потому я решил обратиться за помощью к Богу и в молитве просил о прощении грешной души. Чтоб куда ни вели меня в будущем мира дороги, я б свободу имел и уже никогда не грешил. Мой Господь Иисус, Ты ко мне проявил Свою милость, Ты простил мне грехи, и пускай пролетают года, но я верю, Я знаю, мой Бог, чтоб со мной не случилось, мне на помощь придешь и направишь на путь свой всегда. Пусть тюремные псы среди ночи неистово взвоют, И охрана прожектор направит проверить спеша. Я свободен в наручниках, в камере и под конвоем, Потому что свободна с тобою повсюду душа. А зараз час продовжити наше дослідження святого письма. Слово пастору Виталию Кузубовскому. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі, ми продовжуємо вивчення першого послання до коринтян святого Апостола Павла. В першій частині 15-го розділу цього послання мова йде про сам факт Воскресіння Господа Ісуса Христа. У другій частині цього розділу. Мова йде про те, як коринські віруючі були введені в оману тими, хто заперечував Воскресіння. Вони слухали тих, у кого було багато чого сказати, проте не було знання Бога. Павло говорить, що якщо у них будуть неправильні знання, вони діятимуть неправильно. Він наказує їм перестати грішити, тому що воскресіння буде. Але дехто скаже, як мертві воскреснуть. І в якому цілі вони прийдуть. 1 Коринтян 15.35 Павло відповідає на два запитання як і яким чином. Дехто не проводить різниці між Воскресінням тіла і безсмертям Духу. Платон і Цицерон сперечалися про безсмертя Духу. Павло доводить реальність Воскресіння тіла. Седукеї заперечували будь-яке Воскресіння, будь-яке життя після смерті. І сам Христос відповів їм: Я, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова, Він не є Богом мертвих, а живих, Матвія 22, 32. Павло відповів тим, хто заперечував Воскресіння тіла Воскресінням Христа, чиє тіло повстало з мертвих. Постає питання чи може мертве тіло воскреснути знову і бути таким самим? Павло говорить, що ми дізнаємося з самої природи, що ці тіла не будуть точною копією наших теперішніх тіл. Вони будуть схожими, але не ідентичними. Нерозумний, пише Павло, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. Відповідь на перше питання як. Павло говорить, якби ви тільки подумали разом зі мною, то зрозуміли б, що у зерні, яке ви садите, Є і смерть, і продовження існування. Зерно посаджене у землю, породить інші зерна, які схожі на нього. Але саме зерно померло і розклалося так, що зерно, яке воно породжує, це не те зерно, яке померло, воно схоже, але не ідентичне. В посадженому зерні є і життя, і смерть. Це таємниця, але не неможливість, що є смерть. Смерть це розділення, це не кінець нашого духу чи нашої особистості. Вони не вмирають. Ваше справжнє я йде до Господа, якщо ви дитя Боже. Наше тіло розкладається. Смерть це відокремлення тіла і особистості, індивідуальності. Тіло розкладається, не є розпадається. Прах повертається до праху, і попил до попилу. Це стосується тільки тіла. Далі Павло відповідає на друге питання яке тіло Воскресає. І коли ти сієш, то сієш не тіло майбутнє, а голе зерно, яке трапиться, пшеничне чи якесь інше. Сіяння зерна це приклад. Христос є первістком, за ним підуть інші. Ми чекаємо на підхоплення церкви, коли Христос візьме віруючих з цього світу. Якщо на час підхоплення ми помремо. Ми воскреснемо. Якщо ми будемо живими на час підхоплення, ми будемо взяті і змінені. Як бачимо, саме зерно не забезпечує собі тіло майбутнє, і сіяч цього теж не робить це справа Бога. А Бог дає йому тіло, як хоче, і кожному зерняті його тіло. 38 вірш. Павло переходить до іншої області. Все це таємниця життя. Власне кажучи, таємниця життя ще більше за таємницю смерті. Коли ви сієте пшеницю, виростає пшениця, а не жито чи не ячмінь. Маленьке зернятко, що формується на стеблі, буде подібним до того, яке ви посіяли, не ідентичним, але, напевно, дуже подібним. Тепер Павло переходить від ботаніки до зоології. Не кожне тіло однакове тіло. Але інше в людей та інше тіло в тварин, інше в риб, інше у птахів. Різниця між мертвим тілом і воскреслим тілом більша, ніж різниця між тілами людини і звіра, риба і птаха. Павло говорить, що не всі тіла однакові. Є тіла небесні і є тіла земні, але інша слава небесних і інша земних, інша слава сонця, інша слава місяця. Інша слава зір, бо зоря від зорі різниться славою. Тепер Павло переходить у сферу астрономії і говорить, що всі тіла сонячної системи не однакові. Сонце зроблене не з цієї речовини що місяць, чи зірки. Зірки відрізняються одна від одної. Існують сонячна система, сузір'я планети і сонця. Так і при Воскресінні мертвих сіється в тлінні. Встає в нетлінні. Як бачимо, тіло, успадковане від Адама, завжди було під владне смерті. Хоч він не помер би, якби не зрішив, його тіло завжди було б під смерті. Однак після Воскресіння ми отримаємо тіло, що є нетлінним, сіється в безчесті, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі. Наше тіло дасть нам славу. Красу, колір і силу. Далі Сіється тіло душевне, встає тіло духовне, є тіло душевне, є і духовне тіло. Багато років тому виникла суперечка, чи було Воскресіння духовним. Деякі навіть і сьогодні вважають Воскресіння духовним. Вони зовсім не вірять у тілесне Воскресіння. Один дуже відомий грецький вчений з Чикагського університету якось читав свою статтю про цей уривок з писання. Він підкреслював слово духовне. Завершив він свій виступ словами як бачимо, браття, Воскресіння духовне, тому що тут сказано, що воно духовне. Ліберали дружно зааплодували, і хтось запропонував надрукувати цей манускрипт і поширити його. При цьому був присутній один дуже досвідчений спеціаліст з грецької мови. Він встав. Коли він встав, всі ліберали відчули себе не дуже комфортно. Він мав звичку задавати каверзні запитання. Він сказав Я хочу запитати автора цієї праці. Дуже неохоче той вчений підвівся. Як ви вважаєте, докторе, що є більш вагомим іменник чи прикметник? Це дуже просте питання, але я хочу, щоб ви на нього відповіли. Той вчений відчував, до чого йдеться, і не хотів відповідати, але мусив це зробити. Ну, сказав він, звичайно, іменник більш вагомий. Тоді, докторе, мене дивує ваша праця, яку ви сьогодні нам представили. Ви робите наголос на прикметнику, а не на іменнику. Давайте ще раз подивимося на цей вірш. Сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Він продовжував єдине, що відроджується під час Воскресіння, це тіло. Коли воно помирає, це душевне тіло, коли воно воскресає, це духовне тіло, над яким тепер панує дух, але це все ще тіло. І знаєте, вони таки не надрукували той манускрипт. Вони вирішили, що краще буде не друкувати його. Як бачите, проста невеличка вправа з граматики була відповіддю на цілий манускрипт того професора і на всю цю вчену дискусію, 45-й вірш 15-го розділу. Так і написано: Перший чоловік Адам став душею живою, а останній Адам дух життєдайний. Як бачимо, перший чоловік Адам був душевним, грецьке слово психен ізосен. Це означає, що він мав психічні і фізіологічні властивості. Останній Адам Христос, духовний, грецьке слово пневма чи пневматичний, якщо взяти англійський еквівалент. Але не духовне перше, а душевне, потім духовне. Перший чоловік з землі земний, другий чоловік з неба Господь. Перший чоловік землі земний чойкос, що означає глина, сміття. Сьогодні так багато говорять про екологію, але хто зробив смітник з цієї землі? Людина. Тому що людина земна все, що вона творить, то сміття. Така вона істота, вона наповнює бачки для сміття. Але друга людина то Господь з неба. Який земний, й земні, який небесний, і небесні. Як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Але скажу вам, брати, що плоті кров не можуть вспадкувати Царство Небесне, і тління не вспадкує нетління. Всі ми земні, ми походимо від Адама і таке наше становище. Але ми також і у Христі. Ми приєднані до нього і, отже, маємо надію, надію на Воскресіння у вічному тілі, яке вічно буде з Христом. Сьогодні ми маємо земний образ. Але з нетерпінням чекаємо того дня, коли носитимемо образ небесний. Плоті кров не можуть успадкувати Царство Боже. Наші старі тіла не потраплять на небеса. І я радий цьому. Бог не пошле ці наші тіла у ремонтну майстерню. Тління не може успадкувати нетління. Це тіло повинно потрапити в землю як зерно. Воно виросте в нове тіло, новий храм, у якому ми житимемо. Воно не буде ідентичним старому тілові і все ж буде подібним до нього. Тут в наш час є багато атеїстів, які заповідають, щоб їхні тіла були спалені, і попіл розвіяний над світом. Іншими словами, вони вважають, що Богу буде важко стулити докупи всі ці розпорошені атоми. Нагі тіла створені з кількох хімічних речовин. Більша частина нашого тіла складається з води, водню та кисню, до яких додаються інші атоми. Як ви думаєте, Бог зможе поєднати всі ці атоми? Можливо, він використає інші атоми, врешті-решт, всі атоми водню, схожі між собою. Для мене не було б ніякої різниці, якби Бог використав замість одного атому водню інший. Яка це несенітниця заперечувати Воскресіння, посилаючись на цю причину? І все ж один з найголовніших аргументів проти Воскресіння це те, що Бог не зможе поєднати усі ці атоми. Друже мій, якщо він зумів зробити наше тіло таким, яким воно зараз є, напевно, він зуміє зробити ще одне, подібне до нього. Він Бог, чи не так? Бог створить ваше тіло, коли настане час, чи воно лежатиме в землі, чи буде розвіяне попелом над Тихим океаном. Першою Єресю у церкві було заперечення Воскресіння у тілі. Ми бачимо, як Павло захищає істину Воскресіння. Він протистояв трьом головним напрямкам філософської думки тих днів. Стоїцизм вважав, що дух зливається з божеством після смерті. І що наша особистість повністю знищується. Павло говорить, що наші тіла воскреснуть. Епікурейці говорять, що життя після смерті немає. Павло говорить, що Ісус Христос воскрес із мертвих, і що наші тіла теж воскреснуть. Платонізм вірив у безсмертя духу, але заперечував Воскресіння в тілі. Павло говорить, що наші фізичні тіла оживуть, як тіла духовні. Ось кажу вам таємницю, не всі ми помремо, та всі перемінимось. Що є таємниця? Ми вже згадували про це кілька разів. Таємниця це щось таке, що не було дане нам у Старому завіті, а тепер відкрилося в новому заповіті. Це щось таке, що ми не можемо пізнати за допомогою наших органів слуху й зору. Тепер… Ця таємниця увійшла у серце людини, тобто не сама людина надумала її, а її відкрив Бог. Ось кажу вам таємницю не всі ми помремо, не всі ми пройдемо через ворота смерті, та всі перемінимось. Помрете ви чи не помрете, ви мусите перемінитися, друже мій. Іноді я чую, як хтось говорить сподіваюся. Я буду живим, коли прийде Христос, щоб мені одразу потрапити у Його присутність. Але перед тим, як ми побачимо Його, ми всі повинні перемінитися. Раптом, пише апостол Павло, в одну мить при останній трубі, бо труба затрубить і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимось. В одну мить, тобто в найменший проміжок часу. Грецьке Ен Отомо від нього походить наше слово атом. Вчені зробили велику помилку, коли назвали цю частку атомом. Вони думали, що знайшли найменшу подільну частинку матерії, а тепер виявилося, що цей атом можна розрізати як пиріг у вокзальному ресторані. Краще було б назвати його Стойхеон будівельна цегла. Симон Петро користується цим словом у своєму другому посланні, коли говорить, що всі елементи стойхеон, розплавляться від великої спеки. Він не був навіть вченим, він був простим рибалкою. Але Дух Божий таки щось знав про науку. Всі перемінимось миттєво. Як довго це відбуватиметься? Одну долю секунди. У навіть не буде часу, щоб сказати: ось він іде. Або він тут, при останній трубі. Що це таке? Це його останній заклик. Ця труба, його голос. Іоанн говорить нам у книзі об'явлення. Я був у Дусі в день недільний і чув за собою гучний голос, ніби трубний, який говорив. І коли він обернувся, то побачив Христа. Отже, остання труба то голос Ісуса Христа. Після Його останнього заклику. До людства, мертві повернуться до життя. Він сказав колись лазарю, вийди. Одного дня він скаже мені виходь, він також покличе і вас на ім'я, і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимось, тому що тлінне мусить зодягнутися в нетлінне, і це смертне зодягнутися у безсмертя. Зверніть увагу на слово мусить це наказ. Ми не можемо потрапити на небеса такими, якими ми зараз є. Ми не можемо піти на небеса з нашими старими тілами. Ми просто не побачимо того, що там відбувається, і не почуємо тієї музики. Наші тіла досить обмежені. Що стосується небес, то ми будемо там майже глухими та сліпими. Навіть тут, на землі, ми бачимо так мало кольорів спектру і чуємо так мало звуків. Якби ми потрапили на небеса з нашими старими тілами, ми пропустили б половину того, що відбувається. Друже мій, коли я потраплю на небеса, я не хочу пропустити нічого. Отже, мені потрібне нове тіло. Це тлінне повинно задягнутися в нетлінне і смертне у безсмертне. 54-й вірш. І коли це тлінне задягнеться в нетління. І ця смерть не зодягнеться в безсмертя. Тоді здійсниться слово написане. Смерть поглинута перемогою. 1 Коринтян 15.54: Це перемога Воскресіння, смерть, де твоє жало. Смерте, де твоя перемога? Жало смерті гріх, а сила гріха закон, а Богові подяка, який дав нам перемогу через Господа нашого. Ісуса Христа. Я чув, як один учитель у недільній школі сказав, що, оскільки Бог вирвав жало смерті, вона тепер як бджола, у якої немає жала. Особисто я не можу сказати, коли у бджоли немає жала. Я не можу зупиняти кожну бджолу і питати її Слухай, у тебе є жало? Отже, я боюся усіх бджил. Смерть втратила своє жало, тому що ми бачимо, що нас чекає після неї. Це двері. За якими вічність? Я особисто не хотів би пройти через ці двері. Я хотів би зустрінути прихід Господа мого і Спасителя Ісуса Христа. Але у Господа доля кожного із нас, і Бог знає, яким чином ми маємо зустрітися з ним. Смерть де твоя перемога? Схоже, що могила завжди виходить переможцем у боротьбі з нами. Багато людей були процвітаючими бізнесменами. Але смерть, врешті-решт, подолала їх. Багато політиків вибиралися на високі пости, навіть на пости президентів, а тоді помирали. Вони досягали значних висот, а тоді приходила смерть і заявляла свої права на них. Смерть жахливе страховисько. Однак Христос пройшов цим шляхом. Так само, як Ковчег пройшов через ріку Йордан на той бік. Так само і Христос пройшов через води смерті замість нас, і Він говорить мені: я твій пастух, пам'ятай, що я не тільки веду тебе по цьому життю, але я поведу тебе через глибокі води смерті і приведу тебе до вічності. Тому, як маленька дитина, я хоч і боюся, проте кладу свою руку в його пробиту цвяхами долоню, і він проводить мене на інший бік смерте. Де твоя перемога? Господь Ісус Христос звершив цю перемогу на Голгофському хресті. Він помер за нас, але і воскрес для нашого виправдання. Нехай ім'я Господа нашого Ісуса Христа буде звеличене і прославлене і в нашому житті, і по віки вічні. До нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь вас рясно благословить. Божий син, лев могудні, що на троні він, гори океан, співають одоня, на світанку і ночі його славляться і святі, о. Як він, а не з Божий син, зорі Божі, воїнства небес, Господу хвалу співаю, О, на світанку і ночі, його славляться і святі, О, Адонай Хвалі. Хто подібний, є такий, як він, а Божий син. Церква Божа, салмами хвали, у серцях своїх співає Бора. Адонай, на світанку і вночі його славлять всі святі, О, Адонай, всі народи на землі, з ними ангели святі. You. Mm -hmm. Славлять ім'я Твоє, хай святиться ім'я Твоє, святе, Як на небі. Та... Дорогий радіослухачу. Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте. Інші програми Трансвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна індекс 02090 Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.